Привіт всім, ви на каналі Aleks_Vlog. І з дружиною в нас була розмова. Я кажу, навіщо йти в мол, якщо ми нічого не збираємося купляти? А дружина відповідає. Коротко нагадаю для тих, хто вперше, це канал про відносини між Україною та Японією в сферах сім'ї, культури, бізнесу тощо.
でしょ。
Каваїгуку. А дружина відповідає, так а як же window shopping?
です。
Знаєте, що це таке? Знаєте, пишіть в коментарях.
ズボンは靴下。
Тільки збирались вийти, розлили чай. Діти захотіли сік,
ベビーカーも濡れたわ。
ну ще не розлили сік.
ねえ、ベバ。
Не знаю, чи це тому, що я чоловік, чи можливо в мене такий характер, але я йду в магазин чи там в мол тільки тоді, коли мені щось потрібно, є якась ціль. Але у дружини інша думка. Вона йде в мол чи супермаркет і вже там вирішує, ага, оце те, що потрібно нам для дому. Ну і ще одне знижки. Надія на те, що десь вдасться потрапити на вигідні знижки, і цей товар теж обов'язково стане потрібний для нашого дому. Відбувається ремонт будівлі в Японії. Цікаво.
Бачите, все закрите щитками, щоб забезпечити максимальну безпеку для оточуючих людей.
Ну це так, проходив мимо, вам показую, кажуть, по ходу діла.
По досвіду я вже знаю, що якщо дружина щось хоче, то краще їй в цьому допомогти. Тому що якщо буде щаслива дружина, то і діти теж будуть ситі та щасливі.
Чим займаються діти, коли ми їдемо?
Ну і для мого ментального і нервового здоров'я буде набагато краще. Приїхавши на станцію, де знаходиться сам мол, в який ми їдемо, знайшов таких пару цікавих штук. Хочу вам показати.
На багатьох станціях метро є такі автоматичні машини, де можна сфотографуватися і на паспорт, і, в принципі, на будь-який документ. Послати на e-mail. Ось така ціна. Ти ж сідаєш. От, показано, як сідати. І можна фотографуватися.
Кожен знаходить те, що йому цікаве. Я одне, моя донька інше. Біля входу в мол побачив декілька цікавих штук. Оце, наприклад, сушилка для вашого зонту. Тобто, якщо на вулиці дощ і ви заходите в мол, тут ви можете його просушити. Також для вільного користування є такі коляски для інвалідів чи може для людей похилого віку за потребою.
Роботи вже тут. О, お名前は何ですか? Ой, такі маленькі роботики.
は何ですか？
Що ти тут? Ось такі вже роботи пішли. Адонія, міте.
Натрапили на такий ось магазин, де продаються цікаві такі іграшки. Суть цих іграшок в тому, щоб заспокоїти своїх клієнтів, позбавляти від стресу, а також підтримувати тяжкі хвилини, тобто бути таким, знаєте, вірним другом, який завжди поруч.
Цікаво. Тут такі смарт ей ай різні е, іграшки. Ще ось такі є очки. Перевіряю, що вони можуть робити.
В цих окулярах ви можете або наближати, або віддаляти предмет.
Точок смарт-техніки. Прикольним дисплеєм.
А ось до цього пилососу ви можете підключити свій смартфон, і на окремому такому екранчику буде показуватися, де у вас плями на підлозі чи, можливо, якісь плями на коврі. Одним словом, усі умови, щоб було чисто. Головне – бажання прибирати.
Один із найбільших молів оцих бренду Ion в Японії. Але мол в такому сакура стилі зараз.
Японці надзвичайно люблять Гаваї, тому в молах часто можна побачити магазини, де продаються товари саме з Гаваї.
Тут зробили місце в молі, де можна сісти і там щось своє поробити, свої справи.
Це місце називається Lake Town Mall, тобто це таке маленьке, скажімо так, навіть містечко, яке е, складається із трьох маленьких молів. І ось для того, щоб, скажімо так, не втратити шлях в цьому молі, є така навіть карта, щоб зрозуміти, де ти і куди йти. Ну, от, все пояснено, все розказано. Цікаво, що серед японців моли як такі дуже популярні, тому що взимку тут, в принципі, тепло і цікаво, тому приходять з сім'ями, а влітку тут прохолодно, тому що працюють кондиціонери.
Шанель.
Тому, не дивлячись на те, що як в усьому світі, так і в Японії росте великий попит на онлайн-продажі через різні онлайн-платформи, моли в Японії дуже популярні.
Де їдемо. Ось так у нас відбувається весь процес.
Ще цей мол отримав визнання Best of the Best, найкращий серед найкращих.
І різні митці виставляють свої експонати в якості галереї. І хоч в Японії вже немає маскового режиму в зв'язку з короною, але стоять такі автомати, які перевіряють температуру. Тобто ти завжди можеш подивитися, скільки в тебе температура. Багато що в цьому молі зроблено в такому, знаєте, дитячому мультяшному стилі. І навіть ось такі от візочки. Вони наскільки були популярні, що ми довго не могли знайти хоч один вільний. Зроблено це з цією думкою, що якщо дітям подобається, то і звісно, що батьки теж будуть приходити. Тому тут неймовірна кількість речей зроблена в першу чергу для того, щоб сподобалося дітям. Ну і батьки, звісно, підтягнуться. Ось, наприклад, компанія, яка, по суті, продає протеїн, вона проводить таку акцію, де діти можуть прийти, позайматися спортом, отак от попригати, чи там зробити якісь інші вправи. Саме головне, що я не встиг, знаєте, ніяк не відреагувати, ні якось сказати нічого. Діти перші, хто побігли займатися. А мені прийшлося тільки супроводжувати. Я б сказав би, що в Японії мол – це таке місце, де можна тусуватися всією сім'єю. Недалеко від молу знаходиться маленьке озерце, тож ми придбали донатси і вирішили устроїти маленький пікнічок. Адже діти, поки бігали по молу, зголодніли, і ми вирішили трішки відпочити, насолодитися заходом сонця. Донатси розмили за одну секунду, я, чесно кажучи, встиг тільки крихти позбирати на дні коробочки. В цілому ми особливо там і не змогли роздивитися ніяких товарів в молі. Головне тут в іншому, те, що всі зібралися, всі вирушили, всі пішли, всі побули і в кінцевому рахунку зустріли захід сонця, поїдаючи донатси. Для себе я такий висновок зробив. Досягнути гармонії в сім'ї надзвичайно складно, але можливо, якщо працювати над собою.
Дивіться, яка тут краса, захід сонця, озеро, романтика. Тож дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаю також на ваші коментарі, шерте друзям. Щасливої до скорої зустрічі!